Я вважаю, що чоловік має забезпечувати себе і свою сім'ю повністю. І думати про те, що твоя дружина має працювати, це взагалі програшний варіант. Якщо ваша дружина на сьогодні працює, ви маєте думати, як зробити вам так, щоб вийти на той дохід, щоб ваша дружина вже закінчила справу з роботою і займалася своїми справами, які їй до вподоби, хобі. А якщо це хобі, дай Боже, що буде приносити якийсь дохід в сім'ю, це взагалі офігенно.
Скучна жінка, якщо вона не буде працювати.
Чого їй має бути скучно?
Ні, не їй, от ну тобі так, типу, вона
Вона сьогодні приготує якусь смачну їжу вдома. Якщо не хоче готувати, вона покличе подругу, хай подруга приготує. Да? Дружина купить бутилочку просеко, і вони там поспілкуються. На нігті треба сходити, на волосся потрібно зробити. Не знаю. Треба курси якісь по нарощуванню там волосся пройти, що мало чим займається. Є конний спорт, є море, є гори, і завжди можна біля басейну полежати, книжку почитати. Ну, типу, зайнятися, що нема чим. Якщо б була в мене така можливість, я б 100% це робив би.
не дівчинка.
Чому ні? А?
Ти не дівчинка.
Ну, поки що. <laughs> Шуткую, але все можливо в нашому житті.